Продовжуємо інформаційний ефір «Суспільна студія» і обговорюємо далі тему легалізації короткоствольної зброї в Україні. Це питання почало вкотре, почали вкотре обговорювати після вбивства одеського активіста Дем'яна Ганула. Зокрема, блогер та волонтер, який теж родом з Одещини, Сергій Стерненко, чотирнадцятого березня у соцмережі Ікс написав, я процитую, «Якби Дем'ян мав право придбати короткоствольну вогнепальну зброю, і у свідків вона теж була, замах міг би мати зовсім протилежний результат». Кінець цитати.
Нагадаємо, зранку чотирнадцятого березня в Одесі вбили громадського діяча. Момент вбивства та людина, яка стріляла в активіста, потрапили на камери відеоспостереження. І про це йдеться у повідомленні на сайті поліції Одещини. Пізніше з'ясували, що йдеться про Дем'яна Ганула. Це тридцятиоднорічний блогер, засновник та керівник праворадикальної організації «Вуличний фронт», учасник Революції Гідності та протистояння в Одесі другого травня дві тисячі чотирнадцятого року проти проросійських сил, а також виступав ініціатором декомунізації та дерусифікації. Про це повідомляють наші кореспонденти.
Ну і до нашого ефіру доєднується голова громадської організації «Українська асоціація власників зброї», заснована в дві тисячі дев'ятому році, Георгій Учайкін з нами на прямому зв'язку. Пане Георгій, вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго дня, друзі.
Насамперед хотів запитати ваше ставлення до ідеї легалізації короткоствольної зброї для українських громадян. Як ви ставитесь до такої ідеї?
Дивіться, я ставлюсь нормально до ідеї ухвалення в Україні адекватного закону про зброю, який, в свою чергу, буде регулювати і обіг короткоствольної вогнепальної нарізної зброї. Тобто це нормальна, скажімо, законодавча ініціатива, яка була реалізована в інших країнах там вже багато-багато років тому. У нас, на жаль, поки вона не реалізована. От я звернув увагу щойно на, ви показували репортаж з вбивства в Одесі. Бо подивіться, яка кількість поліції, все щось фіксують, собаку привели, собака щось нюхає. Єдине, що це не допоможе вже постраждалому, який лежить накритий синім кульочком. От і все, от все, що треба розуміти. Тобто є зброя в тебе, є шанс, я не кажу гарантії, є шанс вижити. Ні, подивіться, вони будуть ходити, от потім так от розповідати про те, що вони нас захищають, і розповідати про те, що нам не можна зброю. Ну, так от, розумієте. От, ну, а як тоді їм працювати, якщо ми самі себе захищати будемо? От така жорстока правда. І я не хотів би, щоб ми робили наголос на персоні безпосередньо загиблого. Чому? Тому що мова йде насамперед про вбивство громадянина України. Це є головне. Так само в той день, як повідомив начальник, зам, заступник начальника поліції Андрій Небитов, він сказав, що в той день вбили ще сімох людей. І сказав, от тепер ви розумієте, для чого вам поліція? Щоб вас захищати, ну і відновлювати справедливість. Але відновлення справедливості сьома, сьома загиблим в той день вже ніяк не допоможе, тому реалії дуже жорсткі. Тобто люди повинні мати право захищати себе там, де виникає небезпека.
Дозволи носити короткоствольну зброю можуть мати, правда, окремі категорії українців, я так розумію.
На вашу думку, чи ефективний, чи неефективний механізм якраз цього унормування зараз?
У нас взагалі ніхто не має права на носіння короткоствольної зброї, тому що вона у нас, а травматичну зброю я не вважаю зброєю, вибачте, будь ласка.
Я перепрошую, дякую за уточнення. Йдеться саме про травматичну зброю, не про...
Тобто справ... А, про травматичну, та, травматичну зброю це ці предмети, позбавлені художнього смаку і прогнозованої дії і ефективності, можуть придбавати собі люди, які потрапили до касти обраних, яку штучно створило Міністерство внутрішніх справ.
Так.
Туди потрапляють там судді, прокурори, помічники адвокатів, журналісти, ну і ті люди, які знайдуть можливість віддячити за відповідну, скажімо, процедуру. От і все. Але самі по собі, от звичайні громадяни цього купити собі не можуть. Ну і не варто, скажу вам чесно. Тобто травматичний пістолет – це, знаєте, в умовах війни, коли країна перенасичена справжньою зброєю, травматичний пістолет – це, знаєте, ну, смішно, вибачте, будь ласка, тобто це має навпаки бути заборонено в країні, яка воює, бо апріорі будь-який пістолет має вважатися бойовим. І, скажімо, власник нагородного пістолета, ну, скажімо, хтось з тих, хто заслужив дійсно, або з тих, хто купив за гроші цей дозвіл, якщо він побачить направлений на нього спрямований травматичний пістолет, він не буде розбиратися, це пістолет травматичний чи не травматичний, він просто застрелить ту людину, яка на нього спрямувала пістолет, та й все.
Так. Пане Георгію, я хотіла уточнити, що не так із законопроєктом, який би дозволяв громадянам носити все ж таки, володіти короткоствольною зброєю. Чому досі його не можуть прийняти?
Дивіться, до дві тисячі чотирнадцятого року було приблизно двадцять п'ять-двадцять шість спроб ухвалити закон про зброю в Україні. Уявляєте собі, так? З двадцять, з чотирнадцятого року тільки я був співавтором чотирьох законопроєктів, які успішно провалила Верховна Рада України. Значить, остання версія законопроекту, яка зараз знаходиться після першого читання в Верховній Раді, це є кастрована версія того законопроекту, який підготувала Українська асоціація власників зброї зі своїми радниками і консультантами ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Він не витримує жодної критики, він, ну, він ні на що не впливає. Тобто це просто фіксація тих, скажімо, умов, в яких зараз відбувається обіг зброї серед населення на, на підставі внутрішньовідомчого наказу ем ве ес. І він не вирішує ключове питання, він не вирішує питання самозахисту громадян. Ми сьогодні і так можемо придбати довгоствольну зброю, карабіни, мисливські рушниці, ну там, з точки зору...
Але вона має зберігатись у сейфі.
Да, а от розумієте, от я там, ще раз кажу, я власник там кількох одиниць довгоствольної зброї. Ну, чудово, вона стоїть в мене в сейфі, належним чином а, зберігається. Чим це допоможе мені на вулиці, коли на мене буде здійснюватись хоча б напад?
Пане Го... Пане Георгій, не можу не запитати вас, у випадку, якщо справді належним чином буде урегульоване питання поширення короткоствольної зброї, зберігання, реєстрації, її декларування в Україні, як ставитися до ідеї взагалі носіння цивільними особами такої зброї на вулиці, якщо е, така можливість буде? На вашу думку, це погіршить ситуацію з безпекою на вулицях України чи покращить? Суто ваші думки з приводу цього.
Ні, ну мої думки однозначно, її треба носити. Навіщо мені зберігати поміж мисливськими рушницями ще пістолет вдома? Ну просто поясніть логіку. Я не розумію. Пістолет, він призначений для того, щоб його носити з собою. Це як в тому давньому японському прислів'ї. Якщо меч може врятувати ваше життя один раз, то для цього треба носити з собою все життя. Так і саме з пістолетом. Я не можу ходити з карабіном або з мисливською рушницею. Мені для цього потрібен маленький пістолет, який не буде лякати оточуючих, а буде приховано знаходитись зі мною, і який мені знадобиться тільки в тому випадку, коли мені треба буде здійснити захист себе або захистити оточуючих, щоб не спостерігати за вбивством, так як, скажімо, ті е, свідки були просто, ну, розгублені, стояли, а на їх очах вбивали громадянина України. Тобто це, це обов'язково носити. Без носіння, це, це, знаєте, це все одно, що ви придбаєте собі персональний автомобіль, а будете зберігати його в гаражі. Ну, ну не можна на ньому їздити, користуйтеся громадським транспортом.
У мене інше додаткове питання.
От і все.
Чи не боїтесь, що в екстремальних ситуаціях люди можуть робити помилкові або поспішні рішення, маючи в, біля кишені зброю і реагуючи на ту чи іншу екстремальну ситуацію, яка може навіть бути помилково екстремальною?
Ні, не боюся чого, і тому що це, це не відбувається в жодній країні світу. А, статистика зазвичай свідчить про те, що люди адекватно володіють короткоствольною зброєю, зокрема, наші брати молдавані з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Ну і плюс не забувайте, що у нас в Україні сто тисяч нагородних пістолетів видано. Ну, повірте мені, що там не тільки наші хлопці-герої з фронту, а там величезна кількість бізнесменів, які, які купили собі такий привілей, і ніхто нікого не вбиває. Подивіться, все нормально. Не треба ем, реагувати на ті міфи, які старанно розповсюджують ем, в ем ве ес і в Верховній Раді. Не треба на це реагувати. Просто треба розуміти, молдавані з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року володіють таким законом, про який ми в дві тисячі двадцять п'ятому ще дискутуємо. Ну, смішно, смішно.
Пане Георгій, нам дуже цікаво, до речі, позицію ем ве ес почути. Ми будемо запрошувати їх до нашого ефіру, обговорити також цю тему. Але ви сказали, що начебто ем ве ес зацікавлено в поширенні міфів щодо того, чому не варто дозволяти, давати дозволи на носіння зброї. Чому ви так думаєте?
Я думаю, що це пов'язано з тим, що М В С сьогодні монопольно контролює величезну кількість бізнес-процесів. Ну, наприклад, ніхто ж не хоче з'ясувати те, чому вони монопольно надають озброєння охоронні послуги. Уявляєте, а є установи, в яких вони монопольно їх можуть тільки надавати, наприклад, навчальні заклади, вони вже туди добралися, розумієте? Чому ці функції не може виконувати приватні охоронні компанії? Чому ми маємо утримувати за такий кошт таку кількість правоохоронців? Розмови про те, що поліція у нас воює, я згоден, у мене багато друзів з поліції воюють, ну тільки їх поліціянтів, тих, що воюють, п'ять тисяч, а у нас, у нас їх сотні тисяч. Тобто, прикриваючись е, дійсно героїчними хлопцями на фронті, створювати таку от армію, яка потім приходить, описує місце події, з'їжджаються начальники, міністри, відправляє полк поліції. Для чого? Для чого, коли це все можна вирішити самозахистом громадян? вісімдесят п'ять відсотків злочинців взагалі відмовляються нападати на громадян, що тільки підозрюють, що вона, жертва може бути озброєна. Це ж звичайна практика. Що ми вигадуємо український велосипед? Звісно, що цей велосипед вигадується не просто так, тому що ринок охоронних послуг виміряється, ну, страшними цифрами, там сотні мільйонів гривень щороку. Розумієте, це тільки один з маленьких напрямків. А таких напрямків ще дуже багато. Тому тут складне питання. Питання із М В С, безумовно, ну і з нашими народними обранцями, які розуміють, що... От дивіться, я наведу такий приклад. Стаття п'ята Конституції каже, що Україна є республікою. І носієм суверенітету і єдиним джерелом влади є народ. Я кажу, що нам бракує одного слова. Є озброєний народ. Тому що саме озброєний народ відстояв суверенітет в чотирнадцятому і двадцять другому році. Хіба не так, коли держава схибила, хіба не добровольці захищали Харківську, Сумську, Чернігівську, Київську область? Хіба не вони? Вони. Так чому? В чому питання? Просто не хочуть, щоб була республіка, а хочуть, щоб був отакий неофеодальний устрій, де є озброєні феодали, у них є...
Пане Георгію, до цієї теми ми ще обов'язково повернемося. Я знову нагадаю, нам дуже цікаво почути і позицію М В С, Міністерства внутрішніх справ щодо цієї ситуації, тому будемо обов'язково до неї повертатись. Ми дуже вдячні вам за те, що доєднались до нашого ефіру обговорити цю тему. Георгій Учайкін, голова громадської організації Українська асоціація власників зброї, була з нами, був з нами на прямому зв'язку.